Друзі, вітаю вас! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі хочу з вами поговорити на таку тему, яка зараз дуже актуальна. Це тема зими 24-25 року для України. Багато експертів зараз говорять про те, що вона буде дуже важкою в плані і блекаутів, в плані і, можливо, якраз ситуації, пов'язаної ще з якоюсь активністю ворога, але передусім, власне, це стосується енергосистеми України. І от, власне, є така фраза гарна українська: «Готуй сани влітку». Тому давайте в сьогоднішньому прогнозі будемо дивитися, чи все-таки зима 24-25, так, 24-25 рік для України буде справді такою важкою, складною, поганою, до чого нас якби готують, чи, можливо, буде якась корекція цих нехороших сценаріїв, тому що минулого року прогнози все-таки мої збулись. І таки в зимовий період блекаутів не було. Ось. Але маємо зараз літній період. Сьогодні 1 липня, коли я робитиму цей прогноз, 1 липня 2024 року, тому давайте подивимося. Хоча до зими ще трошки часу є, але запит актуальний. Робимо прогноз. Для цього сьогодні взяв три колоди: Дике невідоме таро, таро віддзеркалень і таро ключів дверей, які можливості і перспективи відкриватиме нам зима найближча, будемо зараз з'ясовувати. Поки тасую колоду, нагадую всім, підписуйтесь на мій YouTube канал, на інші мої офіційні сторінки, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Відео поширюйте, ставте вподобайку і також пишіть ваші коментарі. І, можливо, пишіть також ще й питання, які вам цікаво розглянути в наступних прогнозах. Отож, що покаже наш перший розклад? Перша карта. Перша карта і одразу негативна. Восьмірка мечів. Це карта дискомфорту, це карта дійсності складних ситуацій. Я би так і сказав, те, що нас може обмежувати, те, що може завдавати цей дискомфорт. І на рівні опалювальних моментів, так як ми ставимо цей запит, і на рівні електросистеми енергії в Україні, так справді можуть застосовуватись досить серйозні обмеження, досить серйозні якісь ліміти.
В тому числі ця карта мені відгукується і з позиції якби фінансово затратної частини, тобто не виключно ще до зими підняття тих самих вартостей там, за світло, воду, газ, ну тобто про це, бачите, мова йде. Те, що знову ж таки, ну, може викликати той самий дискомфорт, вже так тим словом я назвав. Але карта справді не з найкращих. Тобто вже говорить, готуйтеся до того, що легко не буде. Дивимось далі. Ну, це тільки перша карта. Тут карта справедливості йде. Все-таки певні ще корекції цих сценаріїв можливі, і це стане зрозуміліше ближче до серпня кінця, вересня початку, середини вересня, отак десь це стане ще зрозуміліше. Ще одна в нас карта, ну теж така карта печалі. Тобто, звичайно, надіємося, що будуть кращі якісь сценарії, але готуємось до гірших. І це теж, бачите, така темна карта. Це мені якраз вона відгукується з блекаутами, з тими ситуаціями, які зараз відбуваються. На жаль, не саме найкраще. Далі у нас тут карта труднощів і труднощі, які ще пов'язані з фінансовими цифрами, з фінансовим вибором. Як я сказав, можливо, навіть іще з здорожчанням тих чи інших комунальних послуг. Не виключено. І карта п'ята у нас королева кубків. Тобто, ще якась така йде активна жіноча позиція. Ось, хтось так буде виступати на захист нашої України і підтримку. Це може бути підтримка від світової спільноти, тобто, можливо, якісь виділені ще там певні грошові допомоги, транші для відновлення енергоструктури системи, для підтримки енергоструктури системи. Так, і хтось може всередині, якби нас в Україні, певні політичні сили, які там очолюють саме жіноча сила, жіноча персона, також можуть виступати якби в захист народу. Подивимось, що це може дати. Ну, висловити свою позицію можна, але далі йде сімірка пентаклів, карта якби, ну, такої, знаєте, невдачі. Ну, те, що можна відновити, можна. Те, що не можна змінити, ну, якби, ну, говорити, балакати, так. Говорити, балакати, але ситуація, яка буде, така буде. Хоча, судячи з першого розкладу, ну дивіться, я не скажу, що карта взагалі геть вся погана критична. Так, є нехороші карти. Як мінімум раз, два.
Таких прям нехороших. Дві, я би сказав, вони більш такі нейтральні і дві плюсові. Тобто, ну, ще по першому розкладу вже не геть така біда-біда. Як не було тоді теж зимою, блекаути були такі, не було теж по багато годин світла і так далі. То все-таки цього року, ну, я вважаю, люди більш готові до таких сценарних розвитків. І з позиції того, що люди ті самі закупляють, хто генератори, хто ті самі зарядні станції. Тобто, ну, в дійсності люди готують тепер ті сани взимку, знаєте, влітку, перепрошую. Я особисто теж готую сани влітку. Так, абсолютно правильно. Далі у нас четвірка кубків. Тобто, бачите, ситуація поки не визначена, але ця карта говорить так, що бути готовим треба до різних сценаріїв. Трійка кубків перевернута. Ну, радості може бути небагато, як нам би хотілося. Мир перевернутий. Так само карта такого, знаєте, немає чіткого визначення. Я цю карту часто в перевернутому варіанті називаю карта хаосу і невдоволення. Сімірка мечів. Ворог, який ще до зими буде намагатися руйнувати енергоструктуру України. Тобто ТЕС, ГЕС, отаке. І таємні діяння ворога. Та сама, якби, ну, Запорізька атомна електростанція, так? От якби вона, дай Бог, повернулася під контроль України до кінця 2024 року, це теж в значній мірі би могло вирішити той брак ресурсу, про який говорять, от для забезпечення потреб населення електроенергією. Але саме цікаво, що після звільнення даного об'єкту, бо я все-таки щиро вірю, що даний об'єкт буде звільнено, там теж треба буде ще робити відновлення. Не все там так просто, не все там так добре, як воно було, коли було під контролем України. І щоб цю повну потужність там відновити, запустити, я думаю, теж треба буде багато вкласти в відновлення, в ремонт, ну і так далі. Там є свої нюанси. Але дай Бог, щоб вона повернулася під контроль України, все решта можна відновити. Ну і Верховна Жриця, бачите, теж перевернута. Є ж якісь такі як таємні діяння, про які теж нам невідомо. От, і я думаю, це так само буде потім викриватися. Можливо, це стосується питань якихось цінових маніпуляцій, можливо, це стосується теж питань, знаєте, недобросовісних тих, хто керує отими процесами там електроенергії і так далі, хто, наприклад, відповідає за захист тих самих важливих об'єктів, і хто, відповідно, мав би це використати ті гроші, які виділяються для захисту, а цього не було зроблено. Це викриття таких от всяких недобросовісних персон осіб. І двійка мечів. Ну тут бачимо карт теж більшість є таких, я б сказав, не перехідних, але в сторону мінуса. Тому варто прислухатись до думки експертів однозначно. Однозначно. Ще хтось мене періодично теж питає: Романе, чи не буде голоду і так далі. Ви знаєте, ну, я не можу сказати, що я відчуваю по енергії прям енергію голоду-голоду. Але якщо далі почнуть ті всі лізти ціни і тому подібне, це може бути, знаєте, кажуть, штучний голод чому? Не через те, що там, можливо, культури якісь не вродять, чи буде голод саме, бо не буде там продукції. А це може бути через те, що зростуть ще ціни, і просто деякі люди не зможуть собі там, навіть кажуть, кусок хліба купити. От в чому ще може бути питання голоду. Отаке по енергії є. Тобто це може бути таке дійсності, ми скажемо таким словом, зубожіння людей. Коли люди деякі не зможуть собі придбати просто продукти через ціни і так далі. А хто ще хворіє, кому треба ліки придбати, а ще комунальні послуги заплатити, ціни на які зростають. Ну, ви розумієте. Тому, дай Боже, я завжди кажу, тим, хто керує Україною, мудрості і мудрих прийнятих рішень. Бо по-іншому це може бути от голод такого формату, а не через те, що там не буде де продукти купити, так? Але я знаю, що ми справимося з цим. І з тим випробуванням, які мають ще бути, також справимося. Дай Бог, щоб до зими ще ті сценарії підкоригувались, бо ще шанси є. Кажу, що це буде визначатися період ближче до кінець серпня, до середини вересня, там кінця вересня. І дай Бог, щоб це була, знаєте, вже така, що із блекаутами, хай це вже буде остання зима і далі остаточна перемога України. Ну і давайте з цієї колоди подивимося ще кілька карт. Вже раз я її взяв в роботу. Дев'ятка жезлів. Ну теж карта, бачите, боротьби. Іде якесь ще буде відновлення, ще буде генерація. Але й можливі, знову ж таки, удари по тих об'єктах, які десь там щось нагенерують, потім знову ж таки десь щось вдарили ті гади, знову воно вже та генерація падає. І тут трійка кубків перевернута, бачите, радості мало. О, удари. Удар.
Удари, перепрошую, руйнації. Тобто оці особливо ТЕС, ГЕС, не хочеться казати слово С, хай ЗАЕС все буде добре. Та й хай і з ГЕС, і з ТЕС все буде добре, але вони перші попадають під удар, розумієте? І руйнації ще можливі. Навіть я так якби теж сказав, що до середини осені, я це вже говорив неодноразово, навіть та сама Каховська, і за Київську теж є загрози. Тобто всі там є великі по Україні там тепло- чи гідроелектростанції, вони до середини осені ще є під загрозами атак зі сторони тих гадів рашистських. Верховний суд. Ну, що має бути, те буде. Карта говорить, ну, чому бувати, того не минувати. Як вже нас попереджають про це, нас готують до цього, то будьмо готові. Знов сімірка мечів, знов викриття тих всяких недобросовісних, я вже про це говорив. І тут карта імператриця перевернута. Теж, ну, не сама найкраща карта. Вибір, покровительство. Теж королева кубків. Ну, якби є карти попереджувальні, є карти негативні, є ще те, що в найближчі 2 місяці може підпадати корекції, вже тоді буде більш зрозуміло, яка та буде зима. Но насправді так, готуємось до сценаріїв гірших, працюємо, що в наших силах, над сценаріями кращими. Думаємо, візуалізуємо. Дай Бог, щоб всі об'єкти важливі в Україні були під максимальним захистом, а тих недобросовісних, які цей захист не можуть створити, бо, як то кажуть, не можуть накрастися, то дай Бог, щоб це все було викрито і по закону земному та вищому покарано. Ось такі сьогоднішні наші прогнози. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих всіх ситуацій в коментарях під відео. І до зустрічі в нових прогнозуваннях. Старатимусь зараз їх побільше цікавих записувати на актуальні теми. Тримаймося, бережімося, любімося і разом і далі крокуємо до перемоги.